Доброго дня, бізнесмени, підприємці. Відео для тих, хто пригальмовує в умовах війни і поставив свій бізнес на паузу. Давайте вас так запитаю: всі поставили на паузу бізнесмени чи ні? Чи все-таки хтось працює і хтось піднімає економіку своєї держави, бізнеса свого і в цілому держави? А хтось зупинився, да, хтось склав руці свої і безпомічно там що-то там вздихає. <clears throat> Ви до якої категорії відноситесь? І дивіться, от прикол в чому. Є війна, є якісь умови, які змінились, і вони тепер не такі, як були до війни. І, звісно, що бізнесменам потрібно адаптуватись до нових умов і до нових реалій. І от наступне питання, яке виникає в ході того нашого діалогу або мого монологу: а наскільки довго розтягується війна? І наскільки довго вам прийдеться стояти на паузі? І коли закінчиться війна, як зміняться умови? Ви знаєте це чи не знаєте? Багато хто, з ким я спілкувався, чекають на те, що війна закінчиться і підуть інвестиції в Україну на відбудову, і вони якось там примажуться. А з якого дива ви взяли, що вас тоді хтось кудись примаже, і ви зможете скористуватися тією ситуацією? Чого ви рішили, що інвестиції підуть саме через вас, а не через когось іншого? То замість того, щоб чекати роки, поки все скінчиться, мабуть, було б правильніше зараз продовжувати робити, займатись, діяти, заробляти. Хочете узнати, як воно це все робиться? Заходьте на сайт koldun-v.com, реєструйтесь і да буде вам щастя!